Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Ну і давайте ми подивимося мости, мабуть, на оракулах, тільки на оцих, на гномах подивимося. І, може, ще на якихось подивимося картах мости. Бо якось вони мені не сподобались, скажу чесно. Да, час покажу вам, бо будете питати, коли, скільки було часу. Ось, почти двадцять годин. Ну, обіцяла, то, то зроблю. Воно буде коротеньке, хвилин на десять, може, максимум. Так, і зараз ми подивимося. Так, перше дивимося новий мост. Я не знаю, як він називається. Бачите, все ж таки йде зміна фази, і йде вона, чому я з цієї сторони ще поклала, щоб подивитися, між яких карт буде лежати смерть. Вона лежить між цією позитивною, хоча це і суди можуть означати суди. І, ну, взагалі це чесність, да? Четвірка – це план, аналіз, але це тут, в цих оракулах, чесність. Тут вона так, смерті є трансформація. Сімка е, жезлова – це конфліктна ситуація, розногласія. Да? І, е, скажімо так чесно, ну, трансформація, в принципі, лежить, ну, в цю сторону якось не дуже, да? Ну, тобто негативно. Давайте подивимося, що в неї. Контроль і охорона, непогана карта. І тут по почуттям луна. Ну, я так скажу, трансформація, звісно, веде к конфлікту. Звісно, конфлікт якийсь на, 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 напрошується, це жезли. Це жезли, це вогонь, це бажання, це ідеї і це вже дії практично.
Але закінчиться це все е, більш-менш нормально. Нормально, бо сонце – це нормально. Але, але я хочу ще подивитися на це сонце. Бо сонце, яке лежить між конфліктом. Ага, і тут іде королева мечова. Все. Значить, наші хлопці, я практично зробила хрест, але ще й з доповненням. Е, буде ситуація напружена, але наші хлопці і дівчата, хто там в П П О у нас, вони справляться з цією ситуацією. Справляться. З цим конфліктом вони справляться. Так, буде у нас страхи, так, буде у нас, е, ну, реально там охорона є, так що там контроль над цією ситуацією існує. Е, тому, е, ну, якось мені трошки відпустило, відпустило, скажу чесно. Я сподіваюся, що так і буде по цьому новому мосту. Дай Боже, щоб так і було. Так, і тепер е, Дніпрогес, наша гребля, наш старий мост. Давайте ми подивимося його. Три монети впали. Я ударів тут не бачу. Крадіжки йдуть грошей з цього моста. Бачите? Але, скоріш всього, ми від... дізнаємося, що тут кралися гроші, бо це робила влада. Це робила влада. Мечові. Вони самі розкажуть.
Копілка і успіх. Ну, ні одна карта не показує, що буде удар. Не одна. А, ось вона вилізла, пожалуйста. Тут теж іде трансформація, люди. Але тут іде король. І тут перемога свободолюбія. І показує, ну, вона лежить. Так, дивіться, це нікуди не дівається, тут крадуть гроші однозначно. Але я дивлюсь, між яких карт лежить трансформація. Вона лежить між п'ятіркою, це гарна карта, і між королем мечовим. Це будуть боротися, і тут іде шанс, і тут іде копілка, тут всі карти нормальні, окрім того воровства, крадіжок. Ну і давайте, все ж таки, бачите, не зря я почала дивитися мости, все ж таки йде трансформація. Але, бачите, йде тут чаші нам впали, тут копілка, тут чаші, тут трошки по-іншому я хрест поклала. Ну і на саму трансформацію я хочу покласти. Буде тренінг. Все ж таки над Дніпрогесом якась ситуація повинна статися. Повинна статися, але закінчиться вона більш-менш нормально. Ще й кубки туску чаш, повна чаша, це як і король мечовий, то це тут будуть наші хлопці працювати над цією ситуацією, щоб вона була іменно тренінгом. Тренінг – це тренування. Ось, це не, не конфлікт і це не е, покарання. Такий Дніпрогес, щось воно таке там буде. Щось воно таке там буде. Бачите? Ну, зіб'ють вони ту ракету, чи дрон, чи що там буде. Будемо дуже на це сподіватися. Ну, дивіться, донишко яке було. Щось нове буде. Страшних карт немає. А що тут нове? Ну, воно не то, що нове, воно буде таке щось. З привітом. Безтолкове. Взагалі написано неосознаність, ну, таке воно щось. Ну, по крайній мірі, тут немає башні, тут немає якихось ще страшних карт, повішаного немає. Так що, тренінг – це тренування. Значить, нас будуть тренувати, але буде наша перемога. І наші хлопці будуть тут все робити. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Що нічим поганим це для нашого Дніпрогеса не закінчиться, а буде все хорошо. І давайте я подивлюся ще на оракулах. Те ж саме питання.
Давайте скриньку відкриємо. Що вона вверх ногами лежить? Все ж таки луна впала. Ну, бачите, ось неясна ситуація буде, все ж таки там щось таке буде, все ж таки щось намічається, трансформація не просто так впала нам і тренінг. Праця впала, що ми будемо відбивати, бо тут король. Ну і по луні, бачите, у нас тут така нервова буде обстановочка. Нервова буде обстановочка. Що я так перевернула? Так, там є такі плани, але більш-менш там якось воно розрулиться, якимось чином розрулиться. Все ж таки ці зміни будуть на краще і а, ну, нормально буде все. Якось я не бачу, тут не впали страшні карти, окрім туч. І ця луна, ну, плани, то плани, то плани, які, коли вони будуть, ті плани. Нормально все буде. Все буде нормально. Трошки так воно, якось так. Ем... Той мост мені якось більше сподобався, якщо чесно. Все ж таки. Тут трошки воно якось по-іншому. Вроді як нічого, але все ж таки по-іншому. Ну, будемо сподіватися, що все буде, що все буде нормально по Дніпрогесу. А ну, я ще на оцих картах подивлюся.
Ну, ось вона, красуня, бачите? Перевернутий імператор, нема захисту. Чим то закінчиться гірка істина. Так от, так от по Дніпрогесу так ці карти програлися. Ну, давайте ітог подивимось. Нетрадиційна ситуація буде. Донышко яке? А донышко п'ятірка перевернута. Перевернута п'ятірка по чашам. Це ми будемо проходити тяжкувато. Бо тут три карти, бачите, вони... Ну, коротше, це в негативному плані ми будемо проходити. Негативно. Да, мрачнувато ці карти показали. Ну, от я вам показала і ті оракули, і гноми, і ось е, по уетам традиційним, на орканумі, Таро Арканум. Е, так, досить показало жорстко. Подвійна ситуація. Немає захисту, нема порядку, бульбашка замість цього всього. Гірка істина, розочарування, біль, розбите, розбите серце, тут роза, правда, і ситуація нетрадиційна. Вона буде виходити, скоріш всього, за рамки, бо у нас ми проходимо кризис в негативі. Так, я хочу спитати в такому тоді случаї е- відкрити оцю карту нетрадиційності, що тут буде. Перевернутий рицарь, перевернутий рицарь. Так, це буде жорстока ситуація, хладнокровна. Да яке донышко тут? Королева. Ну, тут я просто, я ж уже донышко достала. Це йшло під, під тим. Ну що, будемо чекати і подивимося, як програється ця двійка. Як вона програється. Ну, дайте я на саму двійку покладу прямо. А тут чаші. Чаші і чаші, так, вони з ілюзіями, але вони в позитивному плані все ж таки. Все, люди, подивимося, що воно буде, як воно буде. Як воно буде. Ну, така, така історія. Все. Почуємось, па-па.